Секундочку.
Є. Так.
Ну, <laughs> доброго дня усім.
Е, Так.
Доброго дня усім. Мене звати Оксана Лужецька. Я вітаю вас на презентації у місті Львові на Данилишина шість. Кожен четвер ми проводимо презентації по здоров'ю. Так що, якщо ви львів'яни, гості міста, запрошуємо до нас. Якщо вам тема близька, це відновлення профілактики здоров'я, будемо раді з вами поспілкуватися і поділитися нашим досвідом. З чим ми працюємо? Ми працюємо з клітинним харчуванням компанії Біепік і стараємося кожен тиждень відкрити якусь тему, тому що люди задають питання, як буде діяти на той чи інший діагноз. Ми говоримо, що воно діє не тільки на діагноз, воно діє цілісно на весь організм, і кожен діагноз часом проходить. Є такі навіть діагнози, які традиційна медицина вважає взагалі невиліковно хворі люди мають бути з інвалідністю, а ми бачимо, що ці діагнози зняті. І був такий запит про цукровий діабет. Я особисто вже працюю з цією продукцією два з половиною роки. І по цукровому діабету ми маємо дуже-дуже гарні аналізи, показники, які змінилися у людей за різний термін часу. І сьогодні хочеться так коротко, я <laughs> свої виступи стараюся тепер скоротити, так по суті, швиденько я розповім про продукт, а більше про продукт Галинка розповість. Значить, цукровий діабет – це є одне з найпоширеніших, найскладніших захворювань в всьому світу. Статистика Всесвітньої організації здоров'я зробила таку е, статистику, що хворіє населення світу більше чотириста мільйонів по всьому світу. І смертність кожен рік від цього захворювання півтора мільйону. Уявіть собі, яка статистика смертності від цього захворювання, якщо людина не лікує, чи від побічки, що дає цукровий діабет. І ми звикли, що ми цукровий діабет чуємо, що там три є ступені, так? Не три, а два. Правильно? Ви чули перше, друге.
Мгм, перший, другий.
А є ще й третя. Значить, перша ступінь – це є та, що людина мусить бути обов'язково на інсуліні, друга може бути на інсуліні, може не бути на інсуліні, а третя – це жінки, які вагітні. От вони можуть мати цукровий діабет, його такі якби набути під час вагітності. Вся вагітність, вони можуть бути поставлені мати цукровий діабет. Коли вони народжують дитину, ще якийсь період часу в них може він бути. І він навіть називається, от я прочитаю, бо я не пам'ятаю, гестаційний. Але якщо вони його мали під час вагітності, з роками до, до них може повернутися той діабет, і вони можуть його мати другої чи першого навіть ступеня. Цукровий діабет, ну, типу, я перепрошую, так, цукровий діабет, я просто згадую, от коли в Україні я перший раз так почула, ну, років, напевно, тридцять назад так сильно про цукровий діабет в Україні не говорили.
Не ступеня, а типу, я перепрошую.
Але для мене було, в мене з моєї школи дівчинка на два роки молодша, я пам'ятаю, вона така худенька була, як я, і вона дуже красива була. І от мені сказали, що в неї цукровий діабет. А в мене асоціація цукровий діабет, що це мають люди, ну, які мають зайву вагу. А це особливо, це можуть мати і не зайвою вагою, а дуже навіть худенькі люди. От якраз перша степінь цукрового діабету – це якраз коли Люди втрачають вагу, оце вже може бути признаком, що в них цукровий діабет першого типу.
Та друзів. Вхід безкоштовний.
І дуже багато таких худишок, як я, ну я зараз нормальної ваги, та, оті, що навіть худіші від мене, вони можуть мати діабет першого типу. І от згадую її, що думаю, то ж треба такі часи, тридцять років назад молода жінка, вона вийшла заміж і вона почала сліпнути. Оце якраз то, що цукровий діабет до чого може привести? До сліпоти, вона повністю осліпла і до тридцяти років вона померла.
Ого.
Дуже гарна дівчина, вона не з багатодів, в неї було троє, вона просто вийшла заміж за мого однокласника, вони жили, я пам'ятаю, як він її водив, молода жінка, дуже красива, і її навіть не стало. От сліпота, і потім вона вмирає. Коли я жила в Америці, це був дев'яносто дев'ятий рік, це я тоді побачила, скільки людей хворіє в тій країні з цукровим діабетом. Тому що коли я заходила в магазини, я вже розказую завжди свою історію, я себе почувала таким, ну, дуже худенькою жіночкою, я кажу, як чахлик, такі, знаєте, невмирущі, а біля мене дуже багато було повних людей. І коли я починала спілкуватися з американцями, той на інсуліні, другий, третій, зайва вага, ожиріння, всі на інсуліні, і кожен магазин, він мав, виходить, секцію, присвячену цукровому діабету. У нас тоді ще в нашій країні того не було. Коли я повернулася, це був дві тисячі шостий рік, наші великі вже от магазини, да, ми бачимо в А Т Б, близенько всюди є секція, там де цукровий діабет, батончики, стевія і так далі для цукрового. Раніше того не було. А чому так сталося? Тому що що відбувається з нашими продуктами? Раніше ми їли більш натуральну їжу. І одною з причин, що є, оце харчування, то, що в нас є геномодифіковане, з різними добавками, з єшками, от воно і приводить до цукрового діабету. Отже, які ознаки можуть бути, коли людина має цукровий діабет? Це надмірне сечовиділення. Коли ви часто бігаєте в туалет, це може бути, ну це може і не бути, але це може бути. Але ви в комплексі маєте проаналізувати, що відбувається з вами. Це є спрага, вам постійно хочеться пити. В туалет побігли, пити, пити, пити. От спрага це теж. Хоча, якщо жінки є клімактеричного періоду, так само вони відчувають і спрагу, і оце ці гормони починають так працювати. Далі, постійне відчуття голоду, їм постійно хочеться їсти. Це є втрата ваги або надмірна вага і ожиріння. Ну, коли є тип ожиріння вже поставлений з надмірною вагою, це вже точно, що людина дуже великі має шанси отримати цукровий діабет. Це є постійна хронічна втома, погіршення зору. Дуже страждають серце, судини, нирки, суглоби. І що от болить при цукровому діабеті? Болять стопи дуже сильно, болять ноги. Таке особливе печіння відбувається, коли вночі людина спить. Оце вже такий признак, що щось відбувається з вашими, з вашим організмом. Як перевіряється? Перевіряється на цукор крові, глюкоза, ми дивимося індекс ХОМа, інсулін дивимося, гемоглобін глікований, і по ньому вже видно, чи там діабет, чи преддіабет.
Чому ми говоримо про клітинне харчування? Тому що воно якраз один є з пунктів, що воно буде впливати на те, що цукровий діабет, навіть цукор буде триматися в нормі. Але з чого все починається? От проаналізуйте. Все починається з чого? З стресу. Людина починає стресувати, вона собі не допомагає, а вона тоді хоче більше їсти. І що вона хоче поїсти? Вона себе хоче чимось почастувати солоденьким. Вона починає їсти солоденьке, в неї відбувається якась енергія, появляється якийсь гормон радості, вона потішилася. Потім через годину-дві енергії вже нема, в неї втома, їй робиться сумно, і вона знову йде за тим солоденьким. В той час вона абсолютно не думає, що їй треба ще попити воду, їй ж треба то з тим стресом поборотись. І вона, виходить, стресує, не допомагає собі, солодке, солодке, таким колом пішло. Вона не звертає увагу, що вона їсть, а їжа має бути абсолютно збалансована, не, не має бути якраз солоденько. Коли у вас цукровий діабет, ви повністю маєте забрати, ви, ви маєте про мед забути. От мед, коли я починаю працювати з людьми і мені кажуть, я їм мед, а в мене цукровий, що я кажу, жартуєте, це фруктоза, не можна, сухофрукти не можна. Взагалі є перелік того, що абсолютно не можна. Єдине, що от, сьогодні я дивилася різні дослідження американців, на рахунок манго, ви мені потім нагадаєте, і от в нашому продукті він є.
Отут. Угу.
Я просто от розкажу, що було по дослідженнях. От нагадаєте мені, от я відклала.
І манго є вроді внутрішнього, ні?
Ну, я просто згадала за фрукти, бо я сказала, що солодкі фрукти не можна, ягоди теж не солодкі.
Та, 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 добре. Угу. Там чіа.
Я просто говорю про збалансовану тарілку харчування, що мають бути жири, білки, вуглеводи. І дуже-дуже велика кількість цього забрати. Ніякі хлібобулочні вироби, виходить, там, де дріжджі, це все бродить, ніякого солодкого не має бути, бо це дуже серйозне захворювання. З замінниками, ну, багато говорять про стевію, хоча стевію теж завжди неоднозначно і вже дуже багато досліджень є. Ну, ви маєте дивитися на свій стан, ну, бо солоденьке хочеться, звичайно, що вже краще стевія, чим цукор взагалі потрібно забути, і мед особливо. Має бути рух, тому що що відбувається? Що, що таке інсулін, виходить? Що наш інсулін – це є гормон підшлункової залози. За що він відповідає? Він, виходить, є таким ключиком, він відкриває двері до клітинки. Кому? Глюкозі. От, виходить, ви з'їли солоденьке, і якщо у вас немає того гормону інсуліну, ота буде глюкоза, виходить, по організму собі так ходити. А вона має попасти в клітинку для того, щоб дати енергію. Бо глюкоза – це є джерело енергії. Вона відповідає за обмінні процеси всьому організму, в тому числі в печінці. Вона робить обмін такий вітамінів, мінералів, розщіплює. І без глюкози ми не можемо, але коли її багато і вона собі така гуляюча, ми теж не можемо. І тому інсуліна, якщо нам не вистачає, це буде, тому він буде якби штучно до нас попадати.
І тому от солоденьке – це теж про глюкозу. Але коли ми будемо їсти солоденьке, хлібобулочне, мучне, получається, цукерки, ми приходимо до чого? До того, що ми маємо ту глюкозу на годину часу, далі в нас хронічна втома. І тому тут з тим дуже важливо розібратись. І тому дуже важливо розібратися з стресом. А якщо у вас така ситуація, що ви ну, не можете з ним розібратися, вам треба до спеціаліста. Ну як ви справитесь з тим цукровим діабетом? Але в нашій компанії, навіть сьогодні почну так трохи ззаду, що в нас є продукт, виходить, для заспокоєння нервової системи, це є е, наш вечірній продукт, який називається Sleep Acceler вісім, там є магній. Це те, що буде заспокоїти нервову систему. Магній, цитрат, тут є ашваганда, тут є те, щоб заспокоїти вас, коли ви спите і коли ви впродовж дня не будете так стресувати. Що впливає на наш стрес? Нам потрібна так само група вітамінів В. Це у нас є в продуктах. Просто ми дуже часто говоримо, я трошки так само <laughs> почала міняти, зараз Галинка більше про то розкаже. Еле вісім. Знов таки, унікальний продукт – це є клітинне харчування. Аналогів його на ринку немає, тому що в одній капсулі є дуже багато сублімованих якраз овочів, фруктів, якраз то, що нам потрібно. І сублімація – це то, що при цукровому діабеті буде дуже корисно, тому що тут є шпинат, брокколі, тут є ягоди, помідори, ягоди, фрукти. І якраз фрукти такі, що воно спресована сушка, і це можна при цукровому діабеті. І, звичайно, акцент ми робимо на що? Не пептиди. Тут є гриби. От якраз гриби будуть дуже добре справлятися з цукровим діабетом. І чотири види грибів – це рейші, шиїтаке, кордіцепс, чага, це є то, що буде дуже гарно впливати на рівень цукру, його і понижувати. І тут є трави. А горіч трав завжди була, що лікувальна. В давнину чим лікували травами? Ніхто не знав про що. Про антибіотики взагалі, були якісь там природні пенициліни, кудись там діставали. А зараз все противірусні, протигрибкові, все, все тільки фармпрепаратами. Велика кількість фармпрепаратів до чого приводить? До закисленого організму, цукровий діабет так само якби провокується і може з часом бути. Не хватає вам руху, це так само приводить до чого? До гіподинамії. Якщо у вас зайва вага, ожиріння, вам обов'язково треба рухатися. І коли я людині починаю говорити, я кажу, ну дивися, дивись, твій спосіб життя тебе привів до того чи іншого діагнозу. І воно, виходить, ніби настільки просто, я кажу, пий воду, справся з стресом, збалансуй свою тарілку харчування. Ну воно ніби так просто, зроби зарядку. А так важко дається людям. А чому? Тому що ну, ми привикли ну, не брати відповідальність за своє здоров'я. Ми кажемо, коли я захворію, я піду до лікаря. Я кажу, і що лікар тобі дасть? Ну він зніме ті симптоми, да? Дадуть тобі то інсулін, якщо ти вже там цукровий діабет маєш, що ти вже мусиш, тебе колоти мусить тим інсуліном, голова тебе болить, тобі дадуть. Ібупрофен, що там, буде кашель, тобі дадуть протикашлювати, ти там все собі от, заклав. І з часом що? Запальні процеси, хронічні бронхіти, пневмонії і так далі.
Ну проаналізуй те, що тебе привело. Ну це чомусь дуже складно. От поки ми не візьмемо відповідальність за своє здоров'я, ну нам ніхто не допоможе. Ви просто будете ту симптоматику кудись забивати собі. І знов таки згадую Америку, цукрового діабету просто вагон, і я працювала, ну будучи на той час головним бухгалтером, я працювала на прибираннях. Я пам'ятаю водія свого, який в Деместі цукрово-діабетчики. Я пам'ятаю, він такий повний мужчина, був одесит, він така зайва вага, він кожен день нас розвозить, він нас там десять ну, прибиральниць було в тій машині, він розвозить, і він кожен день нас підвозить до Макдональдсу. Бо так, у нас ще тут Макдональдсу аж так не було таке процвітання, як там в Америці на кожному кроці Макдональдсі, отакої швидка, швидка їжа, вони називають ще й, що джанк, така сміттєва їжа, тому що це такого швидкого приготування, яка тільки робить що в організмі, точно робить сміття. І ми всі купляємо, що там гамбургери, запиваємо коктейлем, і Саша мені розказує свою плачевну історію, що в нього вже мама сліпла, бо цукровий діабет, батько в нього без ноги там в Одесі. То я кажу, Саша, що ж ти робиш? А вона каже, а він каже, Ксюш, ну у мене теж цукровий діабет. Я говорю, серйозно? Я кажу, ну що ти взяв, що ти маєш так тепер харчуватися? Він каже, ну я ж дуже часом маю осліпнути, і гангрену, до чого приводить е, цукровий діабет? Болять, получається, ноги, може бути гангрена, потім ампутація. Це дуже серйозно, так само, як сліпота. Ну, це саме одне із саме страшне, до чого може привести цукровий діабет. Сліпота, гангрена і без кінцівок людини. І потім швидка смерть, бо довго так не живуть після тої ампутації. Кома ще буває діабетична. І він каже, ну, в мене ж тільки теж одна дорога. Я завжди кажу, якщо у вас є по спадковості від батька, від мами цукровий діабет, але ви будете себе чемно вести, ну слідкувати за своїм способом життя, ну не обов'язково, що у вас така буде, ну такий буде цукровий діабет. Ну бережіть своє здоров'я. То, що вам накладено є по вашому Д Н К, скажімо так, ну ви ж хочете змінити, да? І навіть, щоб ваші діти були здоровіші, ну почніть розбиратись в вашому здоров'ї, чому у вас той чи інший діагноз. І, і подивіться, яка кількість дітей зараз хворіє цукровим діабетом, скільки діток до десяти років вже мають ожиріння. Це якраз той процес, коли вони йдуть в школу, і в них відбувається той пік. сім-вісім років вони починають дуже повніти. Ну, а в Америці це просто капець. Вони просто вже привикли, вони люблять своє таке некрасиве тіло, вони ходять, ним гордяться, в той час вони попивають Кока-Колу, піца, гамбургери, оце на постійній основі. Ну, я говорю, це може бути інколи, бо ну, ми не можемо, ясно, ізолювати дітей від тої їжі, да? І що, що вони бачать і по інтернету, такого раніше не було, і коли вони йдуть на різні там, ну, і розвивалки, дні народження, ну ти ж не будеш бігти з гречкою, правильно? Але якщо ви вдома, у вас буде заведене нормальне, збалансоване харчування, будете слідкувати, що ваша дитина п'є впродовж дня, як вона стресує, чи ви будете допомагати їй, то інколи, так, то інколи ви можете давати, давати їй і там поїсти.
І елев.
І тому елев це дійсно якби на допомогу. Дітки наші полюбляють, у нас є ще солодкий елев, це може бути більше напитком, він дуже концентрований, просто там залежно від віку давати, або гіркий елев, залежно кому що подобається. І вечірні капсули, Даємо денні, вечірні. Що буде робити вечірня капсула? Одна буде заспокоїти нервову систему, а дуже потрібно заспокоїти нервову систему при цукровому діабеті, а друга буде працювати з печінкою, з нашою мікрофлорою, робити це, щоб ваша зайва вага за ніч йшла, якби понижувалася, а зранку у вас буде повноцінний детокс. Бо якби ми не справимося з закрепами, ваша зайва вага не піде нікуди, і ви будете самі себе е, отруювати ваш організм. І коли оце ви починаєте пити, дітки можуть пити з дванадцяти років вечірні, тому що до дванадцяти років, до дванадцяти років йде дуже сильна очистка. Діткам до дванадцяти років можна взяти такі продукти, як ензими, пробіотики, пребіотики, тому що все в нас, і неодноразово говоримо, наш імунітет живе де в кишківнику, і ми повинні налагодити нормальне травлення. І якщо дітки вже ваші там до десяти років вже їм ставлять преддіабет чи цукровий діабет, ви повинні зробити все, щоб травлення вашої дитини стало в нормі. І особливо велику увагу треба при цукровому діабеті звернути на такий продукт, як Grey Greens. Чому? Тому що тут є хлорофіл, тут є клітковина, тут є люцерна, тут паростки пшениці. От якраз це буде дуже-дуже необхідний продукт при цукровому діабеті і преддіабеті. Ті коктейлі навіть можна наче, от дуже гарно, багато результатів зараз я отримую, що люди почали пити собі наче і сказали, що тяги немає так до їжі навіть зранку, потім п'ють через якийсь час ще собі елев, і в них виходить повноцінний сніданок елев вісім і наш хлорофіл коктейльчик, його можна, якщо немає зайвої ваги, можна навіть на обезжиреному кефірі, якщо є зайва вага, зробити, тому що зразу будуть і лактобіфідобактерії, і там ще і білок буде на кефірі, або на йогурті, до речі, до речі, на грецькому йогурті можна його змішати, якщо вам подобається, зразу будете отримувати білок і зразу зелень, яка необхідна. І у вас, виходить, зранку є повноцінний що коктейль і ще елев вісім, питний може бути або такий. Це буде дуже гарна заміна, а організм що буде робити? Він буде кожну клітинку, кожен орган і систему відновлювати. І до обіду ви будете абсолютно ситні, бо ви будете, ви маєте закрито, виходить, потребу організму. І сюди я додала, що ж, я дуже тішуся, що в нас з'явилися жири, ми їх дуже чекали, це є омега три шість дев'ять. Омегу три шість дев'ять нам потрібно пити на постійній основі. Нам жири потрібні кожен божий день. При цукровому діабеті, без цукрового діабету тут немає значення, це є як профілактика, тому що якщо у вас вже є цукровий діабет, тоді збільшувати дозу. А так пити скільки на баноці, тут дві капсули в день, це дуже хороша якісна риба жирних сортів є. І ви зранку споживаєте, виходить, що ми можемо зробити, якщо у нас є преддіабет чи цукровий діабет, зранку взяли, зробили коктейльчик, дали елев вісім і обов'язково жири. Оті омега три шість дев'ять. Прекрасно. До обіду у вас не буде потреба в їжі, ваша клітина отримала і енергію, і то, що потрібно як будівельний матеріал, і до обіду ви нормально собі прекрасно себе почуваєте. Або зробити потім перекусом. Цей коктейль можна до обіду, або, ну, як вам зручно. Я його навіть споживаю в вечірній час.
З наших ще продуктів я би звернула увагу при цукровому діабеті на Редженер, тому що це запальні процеси. Коли у нас цукровий діабет, дуже-дуже велика, великі запальні процеси в всьому організму йдуть. І тому що там інсулін, та глюкоза, це їхня боротьба, хто кого в клітину туди, чи воно попаде в клітину, чи ні. І запалення просто гуляє по всьому організму. І тому цукровий діабет він приводить до чого? До того, що страждає серце, судини, суглоби, я сказала, воно може привести до інфарктів, інсультів, тому що кожен орган системи при тому серйозному захворюванні страждають. І от якраз Редженер – це про запальні процеси в всьому організмі. Тут є колаген, гіалуронова кислота і куркумин. І куркумин робить, що він запальні процеси знімає. Але завдяки тій унікальній формулі воно буде запалення забирати з кожного органу системи. Це не тільки про зв'язки, про слизові, воно всюди має бути, і так само очі. А наші очі страждають, коли є цукровий діабет. І от я сказала про манго, якраз я дивилася про фрукти, бо фруктозу треба забрати і солодкі фрукти. А от недавно було дослідження американців, що власне манго понижує цукор крові. І в нас є манго в дуже унікальному продукті. Воно є, щоб забрати вісцеральний жир. Коли в нас є вже ожиріння, коли ви станете, ви побачите свій животик, якого немає в мене. Дивіться на мене, робіть як я, я завжди хвалюся, бачите?
Дана інформація прозвучала на правах реклами.
Так, робіть, я кожен день прес, от хвалю себе, кожен день прес, йогівський коврик, присідання по неумиваки. Ну, ну, от розказую, це кожен день робота, і ніхто за мене не буде присідати.
Оксанка, ділись голосно, щоб всі так робили.
Та, не буде ніхто за мене присідати. А дитина, я говорю, мені аплодує, каже, мама, ти молодець. Вона в той час може собі боки ніколи полежати. І мама продовжує, я ще посплю. А мама має тих двадцять хвилин і це робить. А це дуже важливо. Чи у вас там преддіабет, чи діабет, чим у вас серйозніше захворювання, тим серйозніше ви маєте займатися своїм здоров'ям. І коли ви вже ще перейшли таку межу, як сорок років, до сорока років, от знаєте, я кажу, от Бог вам при народженні дав здоров'я, та ви повинні дякувати і повинні почати його берегти вже з раннього віку. Але, ну що було, наші батьки були не навчені, правильно, того харчування? Ну, ми всі одинаково харчувалися. Картопелька, котлетки жарені, правильно? Ну, ми не знали про якусь збалансовану тарілку, хто там таке говорив. І ми маємо наслідок того, що ми маємо. Ми не навчені були пити воду. От завдяки багатьом компаніям вже років двадцять ми знаємо, що от ми виходці з тих компаній, нас навчили ті компанії пити воду. І це велике благо, тому що не пиття води, воно приведе до цукрового діабету, тому що кров робиться густа, як кисіль, а нам треба, щоб вона була текуча, щоб тиск, все було в нормі. І от про манго я хотіла сказати. І що буде робити оцей напиток? Це є вечірній напиток, правильно, дівчатка? Вечором ми п'ємо, і воно дуже буде допомагати забирати ожиріння і зайву вагу. І от той животик, який отакий у вас, в мене його нема, він у вас буде знижуватись. А чим швидше ми заберемо вісцеральний жир, тим ми побачимо швидше, що наша вага зайва йде, і ми побачимо, як цукор крові, тому що тут ще й манго, а вже я говорю, в дослідженнях є, і ще в якомусь є продукті у нас манго, чи тільки тут є, в тому.
Ні, ні, внутрішнього інший. Угу.
От зверніть увагу, хто в кого є преддіабет і цукровий діабет, що навіть як у вас немає того животика, манго якраз впливає на те, що цукор крові нормалізувати. Воно, ну, такі дуже серйозні дослідження, і там були вже проведені на людях, і не тільки на людях, спочатку там на мишах були ті дослідження, а зараз вже багато людей от дивилися, як впливає власне манго. Продукт є
Дивися, я, як воно відображається. От в нас, я люблю е, цей рожевий, а Орест любить манго.
Наста,
<laughs> Я
Та,
манго.
просто думаю,
Ага.
тяга, да?
наскільки от відчуття організму.
Ну, бачиш, організм знає, що потрібно, так.
Так, так.
Так.
І тому з таким захворюванням абсолютно можна справитися. У нас, е, я сама особисто вже два з половиною роки, і в нас зустрічі, які відбуваються кожної середи, там ми потім там монтуємо ролики, скільки там по цукровому діабету, що там такі були показники двадцять, двадцять п'ять, до тридцяти, і зараз стало в нормі. Але коли, кажуть, коли це станеться? Оксана, коли в мене станеться? Я кажу, звідки я знаю? Ну, все залежить від того, як ви віднесетесь до свого здоров'я. Чим ви більше зможете зразу купити, ну є такі ситуації, де я бачу якісь там серйозні діагнози, і я кажу, денні, вечірні – це є основа. Ну якщо є змога, якщо у вас там серйозні діагнози, добавте собі, якщо зайва вага, ну я би зразу почала додавати до тої схеми якраз от такого плану. Тобто інстаті, ще в нас є там детокс, ну вони лег, легші є меджики, але це дуже воно круто буде йти на зниження. Пошвидше додати. Або той процес буде трошки йти довше. Ви все рівно побачите це зниження цукру. От скільки в нас людей, да, були з переломами, з високими тисками, от наша Марія Федишин, да, от, виходить, все, все стало в норму.
Так.
Людина, яка мала показники по всьому погані. І от вона такий яскравий приклад, але людина в тому розібралася. І воно абсолютно залежить від вас. І таку, таку складне захворювання, як цукровий діабет, з ним можна справитися, або тримати його повністю під контролем. І ще доносити до своїх близьких і рідних, до дітей, до внуків, до братів, до сестер, що є таке клітинне харчування. Но аналогів йому немає. Тому що БАДи, скільки от людей навіть розповідає, ми самі особисто виходці з БАДів, да, ми такі результати не мали по здоров'ю такі швидкі, бо воно працює по-іншому. Воно працює за рахунок тих пептидів, грибів, що тут є, гумінова кислота, що є в вечірніх капсулах, і якщо потрібно, ми додаємо ті коктейлі, які нам потрібно, залежно, які в нас поставлені діагнози. Все, ми так. <laughs> Цукровий діабет. Так швиденько я
Дуже дякую.
Оксана, дякуємо, дякуємо тобі, дякуємо, дякуємо, бо це дуже важливо і дуже цінно, тому що буде запис, і ви будете мали можливість хтось і переглянути в записах, бо насправді це дуже важливо.
розповіла. Я хочу, щоб ще ви щось розповіли. Все, дякую.
Запрошую нашого